Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні тридцять перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. І хотілося б вам показати перше плодоношення на моїй ділянці. Гібридна форма від Калугіна Віктора Михайловича під назвою Кишмиш ЮТАЛ. Це перше плодоношення на корневласному кущові. Тут зараз у мене знаходиться дев'ять повноцінних пагонів. І на одному із пагонів дві отакі гарнюсінькі гронки. Спокусився я на нього тим, що це морозостійка форма. Я займаюся вирощуванням саджанців, вам всім відомо. І саджанці неукривних форм винограда мають суттєвий попит. Тобто висадив і не пожалкував. Найкращі результати, які я бачив даної гібридної форми, це у Володимира Шпака. Він її завів на бесідку, на перголу, точніше, як би можна сказати. Ну, в нього там вражаючі результати. По смаковим властивостям мені дана гібридна форма зараз на даний час дуже до вподоби. Я тільки що міряв цукор, нижня ягідка була двадцять один і сім десятих брікса, верхня ягідка двадцять два брікса. Тобто е, різниця не дуже велика, що, що є доволі непоганим результатом. Як заявляє автор, грони вагою від трьохсот до п'ятисот грамів, ягідка п'ять-шість грамів, вага грон, тобто термін дозрівання сто п'ятнадцять — сто двадцять п'ять днів. Гармонійного смаку. Ну, я з'їв дві ягодки, ті, що я міряв цукор. Ну, я вам хочу сказати, що ну, дуже приторна, дуже приторна, і кишмиш з нього получиться якнайкращий. Зараз я вам покажу в розрізі ці ягодки, яка вага має ягодка. Ну і, звісно, зріжемо одну гроночку і подивимося, яка вага цієї гроночки. Е, і ще нагадаю, що це дві грони на одному пагоні. На одному пагоні. Дивимося. Ага, зараз вже ваги виключилися. Ну, давайте подивимося в розрізі. Бачите, м'ясиста соковита м'якоть, рудиментики є. При їді вони не ощущаються. Дуже маленькі, дуже маленькі, при їді вони не ощущаються. Зараз я їх зніму і зважимо п'ять ягідок. Так, от таримо.
І будемо викладати їх на ваги. Ось тут шість ягідок у нас виходить. шість ягідок, вага двадцять п'ять грамів. Тобто е, десь чотири з половиною грами кожна ягідка виходить. Ну, може, в подальшому ягідка і збільшиться в розмірі. Ну і на даний час доволі непоганий розмір вона має. І головне, що для виготовлення власного кишмиша якнайкраще, на мій погляд, дана гібридна форма. І консистенція м'ясиста соковита, і цукор високий, і рівномірна ягідка. Тобто це буде все дуже добре. Ну і зараз я зріжу гронку оцю, саму велику, і покладемо її на ваги. Так, ну її треба тут іще витащити з пагона основного, бо вона запуталася тут вусиками. О, все, зрізав. Так, маленькі ваги я в сторонку убираю. Включаємо великі ваги. Ну і дивимося нолики на ваги, на табло. шістсот грамів. Ну, це враховуючи те, що там іще більше, бо я щипав вже ж цю ягідку, звісно. Покрутимо її. Ніде нема ніяких розтріскувань. Все нормально. Вага на даний час п'ятсот дев'яносто п'ять грамів. Ну, враховуючи те, що ще пощипано тут було, не утримувався я, проходячи мимо, завжди її щипаю ту ягідку. Тобто шістсот грамів железна. Ну і, мабуть, що цей пагін, тобто на цьому же ж пагоні ще оця гроночка. Давайте зараз і її зріжемо вже і подивимося, яка загальна вага на одному пагоні. І це все враховуючи, то, що це перше плодоношення, молодий кущ. От поклав, дивіться, вісімсот дев'яносто грамів. Тобто дев'ятсот грамів тут железобетонно є на одному пагоні. А що нам ще треба? Тобто тридцять пагонів, грубо кажучи, тридцять кілограмів. Кажу так, округляю до кілограма, то що з набором старої деревини, звісно, що врожай буде збільшуватися. Цукор запредельний. Цукор запредельний. Так що дуже вона мені до вподоби, враховуючи всі показники. Ну і головне смакові властивості. Так що у кого росте дана гібридна форма, будь ласка, пишіть в коментарях, діліться своїми враженнями. Кому сподобався Даний відеоролик, ставте, будь ласка, лайки. Ну і до нових зустрічей на моєму каналі. На все добре, до побачення вам.